Є слова, в яких живе не просто колір, у них живе спокій. Голубінь – саме таке слово. Воно пахне небом після дощу, тишею, що розтікається над полем, ранковим диханням ріки, у якій ще спочиває світанок. Голубінь – це не лише відтінок синього, це мить між світлом і тінню, між вдихом і видихом. У ній немає різкості, лише м'якість, що торкається душі, наче крило. Таке небо буває в дитинстві, коли дивишся вгору і здається, що світ безмежний. Така вода у криниці біля бабусиного дому, коли нахиляєшся напитися і бачиш себе крізь прозору прохолоду. У слові «голубінь» є щось глибше за колір. Це стан, стан тиші, рівноваги, злагоди з собою. Стан, коли відпочиває серце. І хоча сьогодні досягти цілковитого відпочинку неможливо, намагайтеся, однак, попри все, мати в душі веселку. І хай серед інших там завжди буде колір неба. А що на це скажете ви? Як завжди, чекатиму. До зустрічі!